Доброго ранку всім! Сьогодні поговоримо про фактори ризику розвитку такого захворювання, як рак молочної залози. Отже, до факторів ризику розвитку раку молочної залози відноситься генетична схильність, про це ми знімемо окреме відео. Також відноситься високий рівень естрогенів, це жіночі гормони. Мова йде як про екзогенні, так і про ендогенні. Екзогенні – ті, які жінка отримує у вигляді таблеток. Мова йде в тому числі і про тривалу замісну терапію. Також іонізуюче випромінювання, тобто якщо стоїть питання, яке обстеження варто зробити, чи комп'ютерну томографію, чи магнітно-резонансну томографію, варто обрати магнітно-резонансну томографію. Так, це дорожче, але це і безпечніше. Також до факторів ризику розвитку раку молочної залози відноситься низька народжуваність, висока щільність молочних залоз та атипова гіперплазія молочної залози. До факторів ризику також можна віднести західний тип дієти, це коли вживаються рафіновані продукти, оброблені, м'ясо червоне і так далі, а вживається менше продуктів, які містять клітковину, овочі та фрукти. Також відноситься ожиріння і споживання алкоголю теж може сприяти розвитку раку молочної залози. Будьте здорові! Займайтесь профілактикою, підписуйтесь на мою сторінку.